Hi everyone, welcome or welcome back. Сьогодні в центрі уваги дієслово TO BE, одне з найважливіших дієслів в англійській мові. Ми сміло можемо сказати, що на цьому дієслові тримається вся англійська мова. Дієслово TO BE – це початкова форма дієслова. TO BE означає бути, і в залежності від того, до якої особи ми використовуємо це дієслово, в якому часі ми хочемо його використати, воно буде приймати різні форми. І по мірі того, як ми знайомимося з цими різними формами, ми починаємо в них трошечки плутатись. Чи то is, чи то were, чи то was, чи то are, коли з яких використовувати, в голові трохи хаос. Тож сьогодні я проведу для вас паралель, як різні форми співвідносяться одна до одної, як виглядає слово TO BE в минулому, теперішньому та майбутньому часах, так щоб ви бачили одразу паралель, як змінюється дієслово TO BE, коли ми використовуємо його з різними особами в різних часах. Одразу маленька ремарка: це не всі форми дієслова TO BE, їх є більше. Але ті, які ми розглянемо, це база, це основа. Якщо ви зрозумієте її, тоді вам буде набагато легше опанувати і всі інші форми дієслова, не тільки дієслова TO BE, а й всіх інших дієслів. Тож в цьому відео фундамент, база, основа, а далі більше. Пригадаємо ситуації, коли ми використовуємо дієслово TO BE, коли воно нам потрібно. Коли ми говоримо про емоції, про почуття або стан. I am happy. Я щаслива. She is surprised. Вона здивована. Почуття. You are busy. Ви зайняті. Стан. До речі, в мене є відео-практика, де ми розвиваємо говоріння, використовуючи дієслово TO BE саме з емоціями і почуттями. Ми вчимо нові слова і вже використовуємо їх у реченні. Я залишу вам посилання на це відео під цим уроком. Коли ми говоримо про національність, we are Ukrainians. He is English. Коли говоримо, хто людина є за професією. She is a lawyer. Вона адвокат, юрист. She is a lawyer. Коли повідомляємо місце знаходження. I am at home. He is at the office. Я вдома. Він в офісі. Я не можу сказати I at home. Обов'язково з дієсловом TO BE. I am at home. Коли даємо характеристику, описуємо щось. It is practical. It is expensive. Це практично. А це якийсь предмет є дорогий, дорого коштує. She is smart. Вона розумна.
You are motivated. Ви мотивовані. Друзі, якщо це відео вам подобається, ви вже відчуваєте, що отримуєте користь, не забудьте поставити лайк цьому відео, зробіть це прямо зараз, щоб не забути. Це дійсно допомагає і самому відео, і моєму каналу. Тепер, як же дієслово TO BE змінюється в залежності від часу? Минулий, теперішній, майбутній. Past simple, present simple та future simple. Наприклад, I am grateful. Я вдячна. Я є вдячна. Зараз. I am grateful. Якщо я вчора була вдячна, я розказую, щось сталося зі мною, хтось мені допоміг, я говорю, я була така вдячна. Am перетвориться на was. I am grateful. I was grateful. А якщо я завтра буду вдячна, I will be grateful. І ось тут увага! Одна з найпоширеніших помилок – це коли студенти забувають поставити безпосередньо слово be. Тому що я буду, I will be. Will не перекладається. Дієслово will тільки допомагає нам надати ось цей відтінок майбутнього часу, що це буде в майбутньому, наприклад, завтра я буду. Але will саме по собі не перекладається. Мені необхідно сказати, що станеться. I will be grateful. Або якщо я зараз вдома, I am at home, я була вдома, I was at home, а я буду, I will be at home. Я не можу сказати I will at home. Немає дії. Will тільки дає мені зрозуміти, що я зараз скажу про дію в майбутньому, але яка саме дія? Буду, I will be at home. Друзі, ще одна ремарка. Ми з вами не зупиняємося на безпосередньо часах present simple, past simple, future simple. Ми зараз не розбираємося, коли використовувати ці часи. Це тема до окремих відео. Ми саме з вами дивимося, як виглядає дієслово TO BE, наприклад, в часі present simple, past simple та future simple. Але, будь ласка, не забувайте, як я і сказала, що форм дієслова TO BE є більше і Передати відтінок майбутнього часу, наприклад, ви теж можете у різний спосіб. Ви можете сказати «я буду» у різний спосіб. Але це теж окреме відео, як сказати про майбутню дію в залежності від її значення, в залежності від контексту, це інше відео. В цьому відео я хочу вам допомогти розібратися з оціми формами am, is, are, was, were і will be, щоб ви в них не плуталися, як вони виглядають, коли вони стоять одна біля одної, як вони одна до одної співвідносяться. Якщо ви це зрозумієте, і далі буде легше йти. He is single. Він є холостий. Single, значить, в нього немає пари. He is single. Він був одиноким. He was single. А він буде жонатим. He will be married. He is, he was, he will be. А давайте з запереченням. She is not Belgian. Вона не бельгійка. She is not Belgian. В минулому she was not Belgian. Вона не буде бельгійкою. She will not be Belgian. До речі, ви знаєте займенники в англійській мові? Якщо ви в них також плутаєтеся, в мене є окреме відео на цю тему, я залишу вам посилання. Нам необхідно добре орієнтуватися в цих займенниках I, he, she, it, you, we, they. I – це я, he, she, it – він, вона, воно – це однина, you, we, they – ви, ми, вони – це множина. Коли ми розбираємо дієслово TO BE чи будь-яке інше дієслово, займенниками легше оперувати, тому що одразу видно, а ми ж розуміємо, що за займенником може стояти будь-яке поняття. It is helpful. Це є корисним. Наприклад, така паралель є корисною. It is helpful. Давайте зробимо питання. Is it helpful? В минулому was it helpful? В майбутньому will it be helpful? It is helpful. It was helpful. It will be helpful. Питання.
Is it helpful? Was it helpful? Will it be helpful? Говорячи you, ми можемо звертатися як до однієї людини, тоді ми переклали б це як ти, або це може бути ви, але все одно одна людина. Наприклад, ми звертаємося до людини на ви, або ви – це декілька людей. Тільки граматично в англійській мові you – це завжди ви. Чи то ви говорите про одну людину, чи про декілька людей. You – це завжди множина. You are. Ти є або ви є, це завжди you are. Ніколи не буде you is. Ось ці відносини на ти чи на ви, як ми це говоримо, в англійській мові проявляються інакше. В англійській мові, коли ти з людиною на ти, ти до неї будеш звертатися її ім'ям. Peter, Jack, Sarah, Ann. Якщо це відносини на ви, то це буде Mr., Mrs. А в граматиці you – це завжди ви, це завжди буде you are. Тож, якщо ми говоримо про одну людину, ми можемо сказати you are a doctor. Ти є лікар або ви є лікар. Або якщо багато людей, you are doctors. Ви є лікарі. You are a doctor, you are doctors. Але і в минулому часі це також буде одна форма were. Це ніколи не буде was. You was. You were a doctor. You were doctors. В майбутньому you will be a doctor. You will be doctors. Професор звертається до одного студента і говорить you will be a doctor. Або до всіх студентів you will be doctors. We are on holiday. Ми у відпустці. Або ви можете сказати on vacation. До речі, різницю між holiday, holidays та vacation розбираємо в окремому відео. В минулому we were on holiday. В майбутньому we will be on holiday. They are married. Вони одружені. They were married. Були одружені. Будуть. They will be married. А в запереченні they are not married. They were not married. They will not be married. Не забувайте be. Питання. Are they married? Were they married?
Will they be married? Розібратися розібрались, як же пам'ятати? Для цього критично необхідно відпрацьовувати пройдений матеріал, обов'язково робити вправу і обов'язково проговорювати ці вправи. Я в кожному відео наголошую, що для того, щоб бути готовими говорити англійською мовою, щоб не думати, як же мені побудувати речення, як же мені це сказати, необхідно готуватися вдома, в своєму темпі, стільки разів, скільки потрібно, але проговорювати це вголос. Для цього я створюю для вас розмовні практики до кожної теми. Ми все відпрацьовуємо для того, щоб ми були готові говорити англійською в реальному житті, для того, щоб позбутися цього мовного бар'єру, щоб не хвилюватися. Ой, я не пам'ятаю, як же мені це сказати, я хвилююся, що я зроблю помилку і так далі. Для цього ми вдома тренуємося, ми робимо вправи вголос, я для вас створюю розмовні практики. Отож, зараз обов'язково переходьте до наступного відео, відпрацьовуємо пройдений матеріал через дуже дієву вправу. Дуже класна техніка, я вам гарантую, що ви більше не будете плутатися. Тож, до зустрічі на практиці!